Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з видатним композитором Миколою Лисенко. Микола Лисенко – це видатний український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Його називали батьком української музики. В тисяча дев'ятсот четвертому році він відкрив власну музично-драматичну школу. Це був перший український навчальний заклад, що надавав вищу музичну освіту за програмою консерваторії. Лисенко писав твори у різних жанрах – оперному, хоровому, вокальному, інструментальному, а обробці української народної пісні надавав величезне значення. Тож давайте сьогодні послухаємо його твір «Гопак» з опери «Тарас Бульба».